Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу і покажу, яким чином можна розібрати та зібрати сучкоріз від компанії ARS, сучкоріз під номером ел пе бе двадцять ем. Так само точно виконується розборка і зборка сучкоріза під номером двадцять ель. Відповідно, цей має коротші ручки і мені зручніше просто з ним працювати, тому я покажу на ньому. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться ключик під номером, ну або головка накидна під номером вісім, і також хрестова викрутка. Спершу хрестовою викруткою відкручуємо гвинт, який фіксує пластину регулювання затяжки осьового вузла. І відкручуємо центральну гайку. Виймаємо осьовий гвинт. Цікавий елемент ми бачимо всередині контрлеза сучкоріза. Є отака от поглиблення, проточка, яка по великому рахунку зменшує, організована для того, щоб зменшити тертя оцього елементу до, до самого леза. Тобто, коли ми будемо збирати, ми от сюди будемо наносити змазку. Для того, щоб зняти контрлезо чи лезо з сучкорізу, необхідно відкрутити або ці дві гайки, або ці дві гайки, в залежності від елемента, який ми будемо розбирати. Давайте відкрутимо лезо, ставимо головку номер вісім і відкручуємо ці дві гайки. Ці гайки мають пластикові втулки всередині, які запобігають саморозкручуванню гайок. Під гайками є шайбочки. Відкладаємо ці шайбочки на бік і виймаємо гвинти. Знімаємо з леза вузол, власне, який тримає амортизатор. Цікаво організоване примикання леза і руків'я самого. Руків'я досить специфічного профілю, тобто овальний профіль, але має дві проточки, в які входить лезо. І примикання леза відбувається саме до металу руків'я. На дешевих секаторів багатьох інших виробників такого примикання немає, а примикання відбувається через пластикову втулку, тобто через отакий елемент. З часом ця пластикова втулка просто розбивається, і в цьому вузлі з'являється люфт. Цей люфт приводить до того, що в кінці кінців цей вузол ламається. В професійних сучкорізів, як правило, втулки оці от організовані таким чином, що вони мають спеціально відкриті частини, і саме лезо примикає безпосередньо до металевого елементу руків'я. При необхідності як лезо, так і оцей елемент, так само і набор гвинтів, і саму ручку можна всього сучкоріза замінити. Ці всі елементи ви можете без проблем придбати при потребі в нас. Або також ви можете відправити сучкоріз на заточку, переточку, або на обслуговування, ремонт, настройку. Ці всі роботи ми без проблем виконуємо. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. Закручуємо дві гайки, міцно затягуємо його. Ось, в місце отвору осьового гвинта наносимо невеличку кількість змазки, а також наносимо змазку на контрлезо довкола гвинта і от в цій частині, в якій воно примикає, в якій воно ковзає по лезу. Не потрібно змащувати усе лезо, краще нанести змазку власне на саме контрлезо. Суміщаємо сучкоріз і затягуємо гайку. Трошки не сильно підтягнемо її, перевіримо, яким чином добре чи не добре він закривається. Він добре працює. Ставимо на місце пластинку фіксатора осьового вузла і наживляємо гвинт цього фіксатора. Закручуємо гвинт фіксатора, затягуємо і перевіряємо ще раз, яким чином працює сучкоріз. Він спокійно відкривається, закривається, тобто нам буде працювати ним цілком комфортно. Придбати сучкоріз ел пе бе двадцять ем, ел пе бе двадцять ель, а також усі необхідні змінні деталі до нього, також провести обслуговування, заточку, ремонт цих сучкорізів ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!